Людина – улюблене творіння Боже, відрізняється від інших істот здатністю до творчості. Наслідуючи свого Творця, людина, перебуваючи у постійному зв'язку з Богом, як джерелом творчої енергії, може вдихати життя в створені нею речі, і тоді вони починають жити власним життям, іноді навіть і за межами простору та часу. Можливо, створюючи нову річ, кожна людина відтворює в мініатюрі велику містерію творіння та дає життя частинці нового Всесвіту. Адже кожен з нас спроможний створити свою власну зірку. Справа лише в тому, на що буде спрямований творчий потенціал, даний людям з часів створення Всесвіту. Сьогодні ми спробуємо дослідити творчий процес на прикладі майстрині з виготовлення української ляльки-мотанки. Адже де ще наочніше можливо спостерігати втілення творчого потенціалу людини, ніж у прикладних видах мистецтва. Олена, ви займаєтесь виготовленням ляльки-мотанки. Чому саме лялька? І що вона для вас є особисто?
Це такий поклик внутрішній. Я просто взяла в руки тканину і почала робити ляльку. А зараз для мене лялька – це моя дитина, моє продовження якесь.
Олена, ви бачите, якою буде ваша наступна лялька перед початком роботи? Чи її оздоблення, зовнішній вигляд, якийсь декор, це все приходить під час праці?
Я не бачу.
Коли я беру до рук матеріал, я його просто беру до рук, який він у мене є. Єдина в мене до нього вимога, щоб він був простий. А яка вона буде? Вона буде гарна. Бо я завжди сідаю до роботи з гарним настроєм. З тим настроєм. Так буде правильніше. А якою вона вийде кольоровою, там, чи яким-небудь хустинка, то для мене немає ніякого значення. Воно все робиться само по собі. 10 робітників, 10 пальчиків. Вони знають, що робити.
А була якась лялька чорно-біла.
Ну так.
Повністю, повністю чорно-біла.
Так. У мене є одна єдина лялька, вона живе в Кременчуці. Вона чорна, і обличчя в неї біле. Тобто вона, ну, така монашка. А є лялька, яка повністю біла, тобто чорної нема. Гарна, мені подобається. Вона одна така.
Як часто повторюється візерунок на обличчі ляльки? Чи взагалі він повторюється, чи він кожен раз індивідуальний?
Він не повторюється. Ні. От якраз обличчя ляльчине, воно ніколи не повторюється. І вони можуть бути ідентичні по кольору. Тканина та сама, нитки ті самі. Але і вони будуть різні, як діти однієї мамки. Вони будуть близнюки, але все одно у них буде якась відмінність. Якась там, можливо, на щічці родимочка. Ну, це так. Що я відчуваю, коли виготовляю свою ляльку, коли її мотаю? Я, перш за все, відчуваю спокій. Я тікаю від зовнішнього світу у свій світ внутрішній. Я відчуваю таке затишшя, можливо, якесь умиротворення, можливо, припинення якихось внутрішніх своїх таких конфліктів між моїми внутрішніми світами, можливо. Ну, це спокій, перш за все, спокій, відпочинок, таке легко, дуже легко, на хмаринах.
Олена, чи існує, на ваш погляд, якийсь внутрішній зв'язок між майстром та його виробами? Чи ви відчуваєте цей зв'язок, якщо він існує?
Так, між тим, що робить рука, якими і руки, якими керує, мабуть, голова, можливо, серце, можливо, душа. І тим, що виходить, дійсно існує якийсь зв'язок. Бо я ж передаю туди частину себе, як мінімум своє тепло, можливо, якусь енергію, енергетику. Зараз модно так говорити.
Існує він ще в тому, що є таке відчуття, що я зробила ляльку, і вона далі живе, без мене, автономно. Мені від того теж радісно, бо вона жива. Вона комусь приносить якусь емоцію. Я сподіваюся, що позитивно. А від того мені теж добре. Коли робиш дійсно ляльки так, ну, там, на виставку чи на продаж, не соромлюся цього, то це одне. А коли робиш для конкретної людинки, і якщо цю людинку ще знаєш, бачив, чув про неї, то є внутрішня відповідальність. Робиш ляльку для людинки вже. І вже тоді між... Ну, це невидимо. Я це не можу зараз про це так багато говорити, але все-таки зв'язок уже між тим твором, який я роблю, і тією людиною, він тоді вже є. Не між мною і лялькою, а тоді вже між лялькою і тією людиною. Ну, я більш схильна думати, що є зв'язок між тим, що мої роботи схожі більш скоріше на мене. Але з часом, коли вони поживуть у того, для кого вони призначені, або до кого вони потрапили, вони, очевидно, стають схожими на власника. Ну, так як з тваринами відбувається. Очевидно, те саме відбувається і з ляльками, мотанками, якщо можна це порівняти.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають.
Що я можу сказати про свою ляльку? Вона рідна, вона наша, вона тепла. Коли сюди ми ще домотаємо маленьку лялю, дитиночка і біля мами, можливо, це прообраз Матері Божої, можливо. Для мене це такий певний відпочинок, такий певний вид, мабуть, медитації якоїсь. Я відпочиваю. Люблю цей процес. Через ляльку-мотанку і себе трішки інакше пізнаєш, думаєш, усвідомлюєш. Дуже гарне заняття для дітей. Вони граються, розвиваючись. Все просто.
Олена, ви підписуєте свої роботи досить незвичним для нашого часу ім'ям, яке, до речі, вам дуже пасує. Чому саме так?
Приємне для мене запитання. Оленою мене назвали батьки. І так записано. Але Олімпіада – то є справжнє моє ім'я. Тато дуже хотів, щоб я була Олімпіада. Я народжена 80-го року і секрету ніякого нема. В той час у Москві була Олімпіада. А Скрипка – то є моє прізвище дівоче. А Щербань за чоловіком. Тому виходить Олена Олімпіада, Скрипка Щербань. Задовго, але мені подобається. Можливо, це не скромно. В деякій мірі воно характеризує теж мене.